А тепер увага всім! 26 та 27 жовтня Тернопіль запрошує на перший масштабний кулінарний фестиваль під гучною назвою "Галицька дефіляда". Тобто українські страви вишукуються в ряд і врочистою ходою йтимуть до тих, хто вирішить посмакувати від пуза.
Тернопіль заявив про своє право на статус називатися гастрономічною столицею України. Пригощатимуть мешканців та гостей міста найкращі місцеві ресторації. Усі страви готуватимуть із органічних продуктів, ніякої хімії. На кулінарних туристів чекатимуть і борщик, і капусняк, і грибна юшка, і вареники з вишнями, картоплею та сиром та багато іншої смакоти. А ввечері усі відвідувачі фестивалю гуртом зготують галицьку страву – капусту засипану. Не обійдеться і без розважальної програми. Планують дитячі забави та майстер-класи для наймолодших гостей, феєричні шоу і виступ етнічних барабанів. А також на сцені співатимуть гурти «Неймлес», «Ті, що падають вгору», «Парадіз».
Запрошуємо глядачів програми "Доброго ранку, Україно" на Галицьку дефіляду, яка буде проводитися цими вихідними. Пориньте з нами в атмосферу галицьких забав, доброякісної їжі. Чекаємо на вас з нетерпінням.